Терези. Вітаю! Давайте побачимо, які процеси будуть відбуватися на умовні 7 днів. Що там, як там. Зараз глянемо. Сонце, повішений, четвірка пентаклів. Я б сказала, що для деяких це програється як несподіване усвідомлення, чому деякі процеси зараз в стані стагнації. Чому вводиться четвірка пентаклів, скажімо так. Четвірка пентаклів – це фізична стагнація, це коли не рухаються справи, це коли нема розвитку, коли якесь таке відчуття паузи, скажімо так. Нема якогось руху, скажімо. Сонце і повішений. Це каже про те, що йде дуже потужне глибинне усвідомлення особисто для вас, якихось особисто ваших інсайтів, скажімо так. Тобто ви особисто для себе щось зрозумієте. У вас складеться в пазл якийсь момент. Через не дуже приємні обставини, тому що тут є п'ятірка жезлів, двійка жезлів, п'ятірка пентаклів. Тобто відчуття роздратованості, відчуття якоїсь паузи. Відчуття п'ятірки пентаклів – це коли теж не рухається, нема, наприклад, фінансова сфера взагалі в нулі повному або в мінус пішла. Тобто у вас зараз на цьому тижні запускається процес якогось тотального переусвідомлення. Для деяких це може бути усвідомлення змін, які необхідно вести власне життя. Для деяких це може усвідомлення того, що необхідно десь зупинитись, не рухатись в тому напрямку, тому що це не несе розвитку взагалі. Тобто це щось таке особисте. І це стосується конкретно вашої четвірки пентаклів, тобто тієї сфери, яка зараз не розвивається. Це може бути не одна сфера. Четвірка пентаклів – це утримання позиції, але нема розвитку. Все. Позицію то ви утримуєте, але розвитку ви не бачите. Так, поїхали. Відносини. У відносинах сімка жезлів, імператриця, вісімка мечів і двійка мечів.
Так, у відносинах піднімається питання сімки жезлів. Сімка жезлів – це зона комфорту, це зона там, де ви можете розвиватися, там, де вам комфортно, там, де сприятливі умови для вашого зросту, як і в духовному плані, так і в матеріальному плані. Тобто це питання, плюс ще старша аркан імператриця, все ж таки, це проявлення себе. Це якийсь такий творчо-духовний зріст, я сказала так. Але є момент того, що, знову ж таки, я ж бачу, що присутні процеси, які, умовно кажучи, гальмують. Тобто тут і зараз в фізичному світі нема розвитку. І пробуджуються страхи, пробуджується двійка мечів. Двійка мечів в даному випадку – це коли я не бачу, куди мені рухатися, не розумію, що мені з цим робити. Як мені далі бути з цим. Але на тлі цих подій, які у фізичному світі трапляються, тобто кожен з нас кожного дня має якісь проблеми, умовні, деякі вони більше, деякі вони менше, в залежності від масштабів, скажімо так, але конкретно в даному випадку я бачу, що у відносинах запускається, фокусуйтесь на тому, як вам надають, наприклад, допомогу, як вас підтримують, яке оточення є навколо вас, що вам кажуть, дослухайтесь до слів, які вам приносять близькі люди, це дуже важливо. Тобто до вас будуть йти знаки того, що необхідно закрити, або що <laughs> необхідно, наприклад, кому відкрити двері, для того, щоб покращити положення речей, які зараз відбуваються навколо вас. Тому що є моменти, які, ну, такі важкуваті. Тобто нема руху, нема розвитку, є страхи. Тобто вони виникають на тлі ваших особистих якихось травм, проблем, травматичного досвіду, ще якихось моментів. І тому це такий інструмент важливий особисто для вас. Дослухайтеся до того, що вам кажуть, особливо до якихось моментів, пов'язаних з творчістю. Тому що імператриця – це творчість. Ну, наприклад, якщо вам пропонують якісь такі нестандартні варіанти чогось, приймайте це. Просто приймайте. Так. Тому що таке відчуття, що зараз працюють над вашим зціленням. Зараз запущені якісь процеси, і в них фігурують не одна людина, які будуть працювати конкретно над вашим зціленням. Це може бути на фізичному рівні, на духовному рівні, або і там, і там, в залежності від ситуації. Так, дивимося, що там у нас з фінансом. Фінансова сфера. О, літають. Зірка літає. От просто вилітає зірка. Це каже про те, що це питання вашого зцілення. Цей процес іде.
Так, зірка – це мрія, це зцілення, це щось таке глибинне, що, можливо, ви навіть вже забули. Щось, можливо, родом з дитинства, якась така мрія, на яку ви поклали умовний камінь, валун, і не можете тепер його здвинути, а вам допомагає це зробити. Так, поїхали. Фінансова сфера. Сила, туз кубків, королева пентаклів і верховна жриця. Хо-хо-хо-хо-хо. А у мене є таке відчуття, Терези, що вас звільнять від питання фінансів. Не знаю чому. Тут є дев'ятка кубків, є рицарь кубків на дні колоди, королева жезлів, ще дев'ятка пентаклів. Тобто таке відчуття, що вас будуть підтримувати, не дивлячись на те, що є якісь стагнаційні моменти, є страхи, вас будуть підтримувати, вам будуть допомагати близькі люди, тому що туз кубків. І це все для вашого прояву. Дивіться, сила плюс сонце, якщо ми дивимося цю гілку, і королева пентаклів, це стабілізація процесів. Тобто до вас притягнеться людина, яка вам допоможе, яка дасть вам, можливо, дуже мудру пораду в плані фінансів. І порадить конкретно, як себе проявити. Тому що сила, якщо ми кажемо в фінансовому плані, це дійсно як посилити через вашу особистість вашу фінансову сферу, тобто проявити ваші сильні якості, які можна задіяти, і таким чином врівноважити вашу фінансову сферу. До вас притягнеться людина, королева пентаклів, яка буде діяти по принципу Верховної Жриці, тобто ця людина вам буде давати такі поради, які будуть вам проявляти, тобто її допомога, її порада, її присутність цієї людини може допомогти вам проявити вашу силу, скажімо так. От. Це дуже цікавий момент. Тобто, допоки зріють якісь ваші процеси, вам допоможуть, тому не бійтеся, намагайтеся дивитися страхові в обличчя, розуміти, чого ви боїтеся, звідкиля ростуть ноги в цього страха, і розуміти, що страх не має влади над вами. Страх – це емоція, яка створена для того, щоб захистити нас. Якщо вона не захищає, а навпаки сповільнює наш розвиток або ставить на паузу якісь процеси, не дають рухатись. Тому дійсно цією емоцією треба її якось коригувати, щоб вона не мала такого сильного впливу тут і зараз, скажімо так. Так, Терези, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Все ж таки дуже потужний тут у вас набір старших арканів. Я бажаю вам сили, натхнення і підтримки впоратись з такими процесами, які йдуть в ваше життя. Тому що, пам'ятаємо, старші аркани, вони діють не тільки на 7 днів. Вони можуть діяти дуже довго. Все ж таки, це є старші аркани. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока!